Далі Надія, Тернопіль. Жінка 42 роки, має діагноз зміщена, ну, мабуть, змішана дегенерація двох очей, має дітей, особливих проблем зі здоров'ям немає. Прошу надати поради, як краще приймати вітаміни. Вона періодично приймає уколи під очі. Німецькі, до речі. <clears throat> Це правильно, тому що такі уколи, вони стабілізують сітківку, тому що коли є дегенерація, це дистрофічні зміни сітківки, і вона може відшаровуватись від очного яблука, і це дуже важкі наслідки, втрата зору. І тому роблять все правильно лікарі. Що стосується продукту Fitline, дегенерація – це регрес, це зменшення можливості організмом відновлюватись. І тому ми надаємо ресурс Фітлайном для відновлення. Оптимальний сет, омегу, амінокислоти. Якщо це ми розуміємо, що дистрофія сітківки – це погіршення кровообігу, то ми можемо збільшити Activize декілька разів на день, ми можемо додати моноген 2-3 рази на день по капсулі, або дві капсули двічі на день, не знаю, тому що вагу треба ще знати. Тобто або стандартне дозування, або вдвічі збільшити, якщо вага збільшена. І тут ще наперед ви знали лютеїн, тому що я багато чую, якщо проблеми з очима, лютеїн все вирішить. Лютеїн до цього захворювання взагалі не має ніякого відношення, тому що лютеїн – це пігменти, які локалізуються найбільше в макулі. Це жовте п'ятно, називається жовте, тому що саме там локалізуються каротиноїди, ось ці жовті пігменти. І в цій макулі їх в десятки тисяч разів більше, ніж в крові. І коли їх достатньо, вони фільтрують сонячне світло, тобто ультрафіолетове випромінювання, випромінювання гаджетів, для того, щоб фокусувався пучок світла на цій макулі, і ми бачили. Тому тут лютеїн, його можна як профілактику, але для цього захворювання він не головний. Головне покращити кровообіг, мікроциркуляцію, тому Activize, омега, моноген основні і на фоні базового сету.